Масажний салон «ДоВіра» розпочав свою діяльність у 2012 році. З маленького кабінету ми виросли в повноцінний салон, в якому працює 6 кабінетів та адміністратор. Окрім різних видів масажу, ми також застосовуємо м'які мануальні тракції, надаємо консультації із здорового харчування та фітотерапії, а також фізіотерапевтичні процедури, зокрема озокеритні аплікації, електрофорез, міостимуляцію, ультразвукову терапію з мультичастотним аплікаторним нагрівом, що сприяє досягненню високої ефективності в лікуванні опорно-рухового апарату. Особливо хочеться виділити найсучаснішу методику в індустрії реабілітації, зокрема ударно-хвильову терапію, що гарно показала себе в лікуванні таких станів, як синдром замороженого плеча, п'яткова шпора, а також міофасціальний синдром. Наші працівники постійно вдосконалюють свої навички, відвідуючи медичні конгреси, семінари, майстер-класи. Наразі у нас працюють 2 бакалаври та 1 магістр ерготерапії. У масажному салоні «ДоВіра» усе сприяє для того, щоб надати якісні та корисні послуги для оздоровлення, реабілітації та лікування опорно-рухового апарату. Наш комплексний підхід до завдання забезпечує найвищий результат.